Друзі, ось і настав час готувати наші свинячі ніжки. Ми свинку зарізали і зробили ось так. Зараз нам їх потрібно буде ще дорізати трішки. Для цього, для приготування нам потрібен чорний перець, лавровий лист, сіль, гострий перець, одна цибулина і одна жовта морквина і пів головки чесника. Ставимо каструлю. На... Ми вімкнули воду і ложимо наші ніжки. І прокип'ятимо їх три хвилини. Пройшло у нас три хвилини кипіння. У нас з'явився ось такий накип. Ми цю воду зливаємо, миємо ніжки і заряджаємо нашу каструлю по-новому. Ми помили, поставили нову воду, вмикаємо плитку і доводимо до кипіння поки. Але зараз ще дамо сюди сіль, моркву, перець, лавровий лист. Ось так виглядають наші ніжки, заражені каструлі. Посолили, поперчили, положили морквинки і варимо них три години на маленькому вогні. Зараз закиплять і засікаємо три години. Ставимо, щоб у нас було мінімальне кипіння, для того, щоб холодець, який у нас вийде із цих ніжок, був прозорим. Пройшло три години, ми наші ніжки вимикаємо. Свинячі ніжки проварилися, ось такий мають вигляд. Зараз дістаємо і будемо їх обжарувати. Свинячі ніжки мають ось такий вигляд, трішки відстали від косточок, але це нічого страшного. Вони супер проварилися. Для маринаду будемо використовувати мед, копчену паприку і теріякі. Вмикаємо плитку і починаємо обжарувати. А бульйончик переливаємо по мисках. Зробили такий маринад і змащуємо свинячі ніжки. І покриваємо ніжечки нашим маринадом. Свинячі ніжки мають ось такий колір. Зараз ще протушимо їх п'ять хвилинок на середньому вогні, щоб википіло більше влаги, і будемо подавати до столу. Ось так виглядає наш стіл сьогодні: картопля, печінка, сало, м'ясо, помідорка і основне блюдо — це свинячі ніжки. Уже пробували, дуже смачні. Квашена капуста печена в духовці, огірочки і помідори.